Сьогодні Артем навчиться заварювати справжню каву в турці, і для цього йому доведеться натиснути всього одну кніпочку, ось цю червону. Ну, там треба буде два рази вибрати рецепт.
<laughs>
Але це буде настільки просто, що просто треба буде натиснути. І все.
Що це таке?
Це називається BrewBox версія 1.7, яка робить дуже прості речі. Зараз все розповімо.
Я думав, воно трошки менше.
Так, насправді давайте подивимось всередину і скажу, що воно таке робить. Що це, по суті, фактично розумна розетка. Все. Розумна розетка, нічого більше. Ось розетка.
Угу.
Ось плата, яка керує до...
Ключі, сигналка, да, на цій штуці.
Та звісно. Це електричний прилад, тому все серйозно. Тут не можна жартувати.
А я на ній додому поїхати зможу? А, о, <laughs> це щиток.
Так трохи. Дивимося, що є розетка, тобто просто блочок живлення для телефону. І є релешка, яка буде керувати розеткою. Все доволі красиво, нема на чого дивитись. На що воно в залізі, тому що, щоб надійно було, щоб реле не перегрілось і не спалило щось.
Та я чуть-чуть. Це ж таки тестовий зразок.
Але я просто не знаю, не тестував температуру, треба з щупом це от вимірювати під навантаженням.
Ну, цими інфрачервоним.
Датчик простіше. Тому воно в такому вигляді дуже мінімалістично. Мінімалістично значить маленьке.
Ну, ні, це правда, да.
Але я ізолював керуючу панель, дерево, пластик, щоб не торкатись корпусу, тому що релешка може там впасти якось контактом десь там на залізо, тому щоб безпечно було, краще ось так.
Угу.
Розеточка. І керуєте тільки ось панелью пластика. Тобто, давай всередину подивимося.
А, оцій штуці.
Да, ось екранчик є, маленький, але є.
Ти його так вирізав.
Дуже важко. Ось дивись, пластик якийсь довелось. Просто Raspberry Pi Pico. Три кнопочки.
Малюсенька така булочка.
Так, дуже маленьке, все можна було ще менше зробити. Можна взагалі було все акуратно запаяти, і все красиво було. Єдине, що екранчик бажано інший. Ми можемо програмувати будь-який девайс, який живиться від електромережі, але робити це розумно. Тобто тут ми можемо ввімкнути кавоварку, і вона буде ввімкнута 100 хвилин.
Угу.
Цю ми можемо вмикати, ось тут перемикач просто ввімкнути на вкл. І теж вона буде працювати, коли ми подаємо живлення автоматично. Тобто ми просто автоматично подаємо живлення і керуємо циклами пауза і живлення. Все настільки просто.
Да, прикольно.
Як це робиться? Просто через програму, яку довелось 2 доби писати.
При цьому не знаючи мови програмування.
Ну як? Ну зовсім не знаю, що трохи не знаю. Що Google Bard все написав, я перевірив, сказав йому дякую. Прокоментував для дослідників, для розробників, що типу correct answer, там всі ці справи, щоб Зрозуміло.
Давай щось робити з цим.
І першим ділом ми спробуємо заварити moccamaster, тому зараз змінюємо. Нащо взагалі я її зробив? От просто, це ж кавоварка.
Да, хороше питання.
Вона має варити, вона ж продається, да.
Ну, і так сама варить, да.
Але ні. Насправді кавоварки роблять для мас-маркету, їх роблять, намагаються зробити якомога простіше. В цьому проблема, тому що простота – це не значить якість. Створена вона і на ринку існує 48 років. Тому розумієте, що це доволі такі старі технології, і тоді не запарювались над кавою настільки сильно. Варить і варить.
Нормально варить, ну.
А тепер, ну,
Ну, ми пили, нормально ж.
ні. Все, що можемо порівняти зараз. Хочеш порівняти?
Давай. Як 15 грам ти кажеш?
Так.
Давай. 15 грам не жалко.
5 грам, зараз порівняємо, що вона наварить сама і що вона наварить з надлюдським
<laughs> Брибоксище.
рецептом. Так.
Що ми?
Вимкнути.
Туди, да?
Так.
Вмикаю. Опа.
До речі, відео про moccamaster буде через тижні два, напевно. Скоро буде. 15 грамів.
<laughs> Це брибокс більше, ніж moccamaster.
Та ваги візьму. Це можна зробити взагалі в корпусі moccamaster. Це по секрету скажу.
Да?
Абсолютно влізе
100%.
легко.
Ти ж на цьому, як ця біла штука називається? PCB чи... Забув. Ну тут куди проводки втикають?
А насправді це буде частина більш великого проекту, це тільки початок. Так, і оскільки я людина, яка готується, у нас тут трошечки було проварок, <laughs> які дали змогу запрограмувати це вдома, пройти і зварити нормально.
Угу.
Тому зараз я подивлюсь, який помел. 1, 9, ось 8. 10 кліків будемо ставити і подивимося, що воно вийде.
А, ти на цьому тестував, да? Наоборот?
І на цьому теж.
А, і на цьому теж.
Так. До речі, на Гуджі було. Може Гуджі?
Давай. Залюбки.
Гуджі все-таки.
Та ні.
А?
Ні, пахуче.
Маленька закладка, одразу скажу, що на цій тачці без модифікацій варить не ідеально таку закладку.
Ну, від 30 любить, да, таке щось.
І все, вона варить. Повно. Насправді, але тут. Зараз якраз подивимось інтерфейс, можна, поки воно буде варити чи. Не знаю. Як ви могли бачити, вона не вимикається сама. Вона вимикається через 100 хвилин. А це Все ще тече.
В сенсі, за замовченням сама не виключається?
Так? 100 хвилин вона підігрівати буде каву.
100 хвилин? А, в плані оця штука?
Залежить від потужності половина чи не половина, вона буде підігрівати на повну чи ні.
А.
Але в нашому випадку, коли ми маємо таку чудову штуку, дуже чудову, то ми можемо зробити декілька речей. По-перше, ми можемо заповнювати повністю кількість води, як от під верх взагалі, щоб воно було весь час.
Угу.
Що це нам дає? Нам дає спрощення процесу, тому що ми можемо просто запрограмувати так, щоб вона видавала чітко кількість води, яку нам потрібно. Тобто ми будемо менше паритись над кількістю води, яку ми залили.
Да.
Не треба вимірювати отак.
Тільки треба програму 2 дні писати.
Ложка. Так і все.
<laughs>
Або рецепт записати вручну.
Шутка, шутка. Це все правильно.
Вручну записати рецепт.
Ні, да, це плюс. Окей.
Вже заварилось. В 2D не видно так, ось так видно.
Ну, це не дуже добре.
Продегустуємо трошечки.
Коли ви таку картину бачите, що у вас кавова таблетка, там половина кави наліплена на одному боці стінки, інша половина провалена.
І в центрі така вирва.
Да, це часто може говорити про те, що у нас було, да, нерівномірне заварювання у нас, якась
Ну, не ідеально. Зараз, зараз. Ось сюди. Що там написано?
Recipe 1.
Recipe 1. 15 to 20 to 15 to 50.
Power is off.
Дивись.
Recipe 2. Recipe 3.
Я хотів насправді зробити дещо інше, але це зробимо потім. Через джаз, чи після джазу. Напевно.
Я не знаю, про що ти кажеш.
Ні, не після джазу. Прям одразу можна. Давай потестуємо. Так.
Давай.
Що воно заварило?
Ну.
Ну так, Орловське, да.
Ні, все правильно.
Я виліз сюди решту.
Багато не треба.
Ти бачиш, який момент? Power is off. Що воно сигналізує тобі, що я вимкнув.
А що Power On, треба червону кнопку нажати,
Ні. Залежить. Залежить. Що ти можеш сказати про каву?
да? Зараз скажу. Можу сказати.
ТДС можемо навіть виміряти. Якщо цікаво, але не цікаво, не цікаво, не цікаво.
Не цікаво. Я одразу скажу, що вона і недозаварена, і переварена одночасно. Вона трошки і гіркувата, і водяниста.
Мені вона водяниста і швидко заварена. Це найбільша проблема, заварює швидко, дуже швидко. Це круто для великих доз, для маленьких ні. Це як single pour.
Вона навіть гіркувата, ти не відчуваєш? Вона така не має бути.
Є таке. І тепер що ми робимо? <laughs>
Невкусно, чесно, невкусно.
Та, що тут?
Ні, серйозно, прям.
Дивіться, кнопочка, кніпочка у нас тут ввімкнена. Ми її тримаємо ввімкнутою. І тепер Артем зробить неймовірне. Ні, зліва, зліва.
Є палець. Сюди.
Да. Все.
Бачиш, навіть стоп є. Про всяк випадок.
Ага, стоп, стоп, це теж червоне, да?
Ні, не треба. Да, ну, тут, бачиш, підписано прямо під нею, значить так.
О, пішло діло.
Потім воно має написати щось інше.
А що воно має написати?
Зараз подивимось.
Пасхалка якась тут чи що?
Коротше, зараз воно мало написати Bloom, та й нехай напише. Подивимось, 50 секунд.
Ти ж казав, що треба доверху наливати. Ну, прототип тут без глюків не може бути.
Десь не так пішло. Я просто переписую. Finished. Бачиш? Ну, хоча б це вона зробила. <laughs> Тобто вона тепер не працює. Power is off. Заварили швидко. Зараз ми будемо робити джезву, тому що я її вже запрограмував, і це буде найцікавіше, тому що це все круто. Я не впевнений, що вона зараз Bloom зробила вчасно. За смаком подивимося. Тому що, скоріш за все, просто не охолола кавоварка, і цикл видав більше рідини. Ну, тому що менше часу зайняв підігрів.
Угу.
Це от єдине, що треба було враховувати. І це можна було, в принципі, і в рецепті запрограмувати там. Ну, типу, рецепт, ні, перемикач такий, типу, гаряча, типу, друга порція.
Ну так, да, це все врахувати.
Тоді flip.
Або щоб воно само розуміло, що воно гаряче. Так можна?
А це можна, але це вже, ну, датчики бажано.
Це вже не легко, да. Да, це вже нелегко, я розумію.
Тобто, моя мета була запрограмувати кавоварку, щоб вона автоматична була, але при цьому не залазячи всередину.
Ми тут не зібралися показати, що от воно все працює, ми хвастаємося. Ні.
Ми під'єднали джезву. І тепер в Артема завдання набрати трохи водички.
Я знаю завдання своє, у мене є палець. Оп-оп-оп-оп.
Та що ти прикриваєш?
Ой, пробачте, сеньор.
Не видно ж.
Мішаю.
Знову прикриваєш. Дивись, зараз завдання запустити секундомір, коли ти будеш натискати кнопку. Я, в принципі, можу вимкнути на 40-й секунді.
Отут на 40.
Ось тут.
Все, поїхали?
Да.
<laughs>
І тепер воно пише brewing. І час є. Ось. 3:11. То <laughs> воно буде 3:11 заварювати. Замість двох приблизно хвилин. 40.
Пам'ятаю.
Активніше можна. Угу. Та все. Головне перемішати. Та ось, ладно.
І ти казав на хвилину 40.
Хвилина 40. Я просто побачив, що бажано ще раз перемішати, бо пінка, ну, має часточки. Так воно краще виб'є, тому що помел все-таки доволі великий, 250 мікрон має бути приблизно. Ну, Бараценкор помел мінімальний.
Угу.
1,40. Просто та нормально перемішати, по-людськи. Да-да-да. Та і все. І тепер найголовніше чашку підготувати, щоб влізла кава.
Щас знайду. Секундочку.
Залишилось хвилина 0,5, пише. Подивись на пінку, там всі ці понасолоджуюсь. Ні, нічого не треба вже.
Ні, я знаю.
Можеш просто подивитись.
Ну, пахне.
Подивитись і послухати на цикли. Звернути увагу.
Воно зупиняється, да, в якісь моменти?
Ну, ти послухай.
Ну, зупинилось.
Переварилось. О. Знімати треба. Стоп. Щось рецепт не то його. Просто щось не так з рецептом. Щось точно не так, тому що реле треба перевіряти буде. Давай зараз запрограмуємо. Зараз ми не знаємо, що там сталося, але воно зварилось раніше, суттєво раніше, 30 секунд ще, напевно, реле не перемикалось.
Думаєш?
Є підозра, да, тому що тут теж воно щось не це. Зараз ми зробимо воронку. Хоча б якусь функцію покажемо. Просто те, що ви зараз бачите, це концептуально. Не вважайте, що воно там прям має працювати так. Зараз будемо робити воронку і подивимося, що у нас вийде. Тому що в цій кавоварці можна варити пуровер.
Так це є pour over. Воно ж pour it over coffee.
Ні. Так, але...
А, це. <laughs> Окей. Ну, в принципі,
А щоб ви бачили, як це відбувається.
різниці мало.
Я підозрюю, що реле просто не тоглиться. Воно просто перемикає реле, вимикає, вмикає. Зараз наше завдання набрати водички. Так, у нас зараз 10 кліків, і ми будемо робити запис рецепту. Тепер ми точно не налажаємо.
Ти комочок там щось не хоче.
Знімаємо. Та давай вже.
Диви, який гамнюк. А, то, походу, від джезви, да.
Це ж від джазу, да.
Хет. Зараза така.
Майже чистенько.
Та це джезва, це пиль. Пил.
Не пил, кава. Так, зараз ми будемо варити в ручному режимі.
Кавовий пил.
Подивимося, як воно що. Більш-менш ідеально стоїть. І заходимо в режим запису. Перезаписуємо. І воно, бачиш?
Угу.
Power is on. Тепер воно ввімкнулось. Коли я натискаю кнопочку, воно буде зупинятись, паузу робити. І потім ми все-таки спробуємо перевірити, запустити цей рецепт знову. Зараз невеличке передзмочування зробимо.
Невеличка.
Ну, так плюнуло, що.
Ну так дивись. Порозмочило.
Це ти зупинив, воно далі продовжує?
Ти подивись. Power is off.
Да, бачу.
І я думаю, вже закінчуємо передзмочування наше, думаю, що там має вистачити. І бачиш, працює.
Ага, і плюється.
Можна ще так паузу зробити. Типу, імітувати повністю ручне заварювання. Що там?
Та ні, дивлюся, воно там. А, там такий душ.
Угу.
Там такий душ.
Ще раз запустили. Зараз будемо робити фініш вже, коли воно довариться. Фільтр маленький. Ну, нормально влізе. Фільтр просто маленький взяв той.
Угу.
<laughs> За звичкою. Але подивимося якраз, чи не перелє він.
Там ще води немає, що він там буде переливати. Ай, гаряча собака.
Та дивись, дивись, дивись.
Гаряча собака.
Що там береш? Джазу?
Да.
Не бий. І вимикаємо, щоб не підігрівати зайвий раз.
Recipe saved. У нас повна воронка води.
Помел замаленький для. А там не пише потім загальний час на екранчику. Тут добряче так налили.
Ні, вона, ну, не забилася, вона тече.
Щоб хоч щось показати, бо <laughs> щось лажа, лажа, лажа. Не працює ні те, ні те.
А ти це все вдома тестував чи тут?
Так, але я вже тестував так, от, знаєш. Я там щось переписав, а потім натестував. Щось таке. Типу, реле має переключатися, екранчик on-off писав. На релешку, може, і не дивився.
Угу.
І зараз Артем своєю рукою прям натисне червону кнопку.
Оце треба.
Червону.
Оце?
Да.
Хорошо. Як скажеш.
Дивись, скільки воно там, 1,30.
Хвилин 40 майже.
1,36, да.
Щось таке, да.
Доволі швидко. Чи встигли ми?
Ну, у нас і.
Ну, в принципі, осмотім Hybrid Flow я так само варю. А ну-ка. Нагрівся бойлер, але нормально, більш-менш. Ну.
Що воно?
Воно не зупиняється?
Угу. Да, скоріш за все, я забув toggle, щоб воно перемикало реле. Можливо, старий код. Fail максимальний. Буде друга частина. Десь хоча б стоп будемо.
Реле не працює.
Я просто при записі поставив, а play щось воно не перевірено.
А ми каву вилили звідти?
Воно головне тут було.
Ну да.
Я зупинив заварювання. Буде друга частина, це може і не будемо показувати. Ні, будемо показувати.
Ну, може, там наріжемо чуть-чуть.
Та, ну, просто покажемо концепт, який потенційно має працювати. Єдине, що зараз реле не перемикається, виправимося.
Головна деталь, в принципі, всієї конструкції.
Так.
<laughs>
Але це не відбувається в рецепті.
Ну, це я поняв.
Тобто потенційно.
Якби реле працювало, у нас би все було хорошо. У нас би і. Подожди, а турочка наче виключалася, ні? Я наче.
Ні, ні.
Мені наче здалося.
Там в 2:40 вона десь, а за 2 хвилини 10 заварились, 30 секунд якраз має, що ці цикли не спрацювали. Тому в коді треба от перевірити цю штуку, тому що я без реле, здається, вже записував потім. Останнє там коригування.
Ну, тут наглядно було видно, прям без варіантів.
Щоби ми зробили наступне відео нормально, давайте лайків 900 і тоді буде.
900 тисяч лайків, да.
Ні, 900. Просто 900 лайків. Ну, зібрали ж 300 плюс на гейзерки.
Ну ти от любиш так от множити на 3-4 результати все, да.
Так а чому ні? Зростання має бути.
Ні, ну має бути.
<laughs> Ми тут каву переводимо стільки. Оце от.
Ні, ну як проводимо, була смачна. Proof of concept, як то кажуть, просто.
<laughs> Просто що воно не буде працювати.
Да, поки що не працює.
Декілька ліній в коді зафейлили, все, не працює.
Далі, ну, потім буде працювати, так що stay tuned, як то кажуть у нас. Покажемо, що воно може. А зараз <laughs> показали, що ми не можемо.
Зараз перевірю. Так, думаю, наступну серію ми знімемо, вже буде ідеально працювати і покажемо повторюваність цієї штуки. Але буде відео більш коротке, зараз просто показали, що воно таке. Написано MicroPython, якщо хтось знає, можна написати C++, Артем знає, все можна писати. Кому треба, звертайтесь, до зустрічі.